Всім привіт, з вами Gummer, і це розпакування колекційного видання GTA п'ять. Що мені відразу подобається в цьому виданні щодо того, як я його відкрив, це те, що воно однакове як для Америки, так для Європи і так для Росії. Тобто ми не будемо тепер заздрити американцям, що вони, о, вони таку класну колекційку мають і нам це говно дісталося. Ні, цього разу всі колекційки однакові і поділяються вони на спеціальне видання, без нічого особливого, крім карти кілька ді ел сі. І цієї чудо-коробочки. Що ж, розпочнімо по порядку. Насамперед із зовнішнього вигляду цієї коробки, ось так воно виглядає спереді. Ось так з одного боку, так ззаді і так з іншого боку. Ось так зверху. І з таким собі написом Must have. Тобто ви повинні це мати. <laughs> Ось так. Ну, звісно, с-, як завжди, усі написи типу вісімнадцять плюс, бійок і так далі, все присутнє. Джі ті ей Online, така собі рекламочка. І повідомлення, що потребує дуже багато вільного місця на вашому хард-диску. Так що якщо у вас восьмигігабітна версія PlayStation, то, на жаль, джі ті ей ви не пограєте, швидше за все. Що ж, відкриваємо. Коробочка відкривається зверху, треба просто прорізати ось це. Так. Як ви бачите, такий глянцевий папір. І витягуємо вміст, який знаходиться у великій металевій коробці, яка теж доволі важко витягується. От так от. Так, відставимо це. Так, це нам наразі не потрібно. І ось така металева коробочка нас зустрічає. Зверху із написом Rockstar, з емблемою. І знизу із написом Grand Theft Auto п'ять. Так. І можемо її відкривати. Так. Ось, весь вміст до-, знаходиться тут. Так. А також тут. Ну тут, мабуть, я так розумію, диск. А тут кепка та інкасаторська сумка. Ну, розпочнімо, мабуть, із диску. Це природньо, який знаходиться ось тут. О, такі неприємні звуки. Ось. Коробочка із грою. У такому моднячому просто стілбуці. Так, гадаю, вам буде краще, якщо я знімлю плівку. Так ви цей стілбук можете роздивитися красивіше. І без ніяких віддзеркалень. Ось.
Так. Ось так чудово зроблений цей стілбук. Бачите, як він переливається на світлі. Ось так він виглядає ззаді. Зображена наша суперкоманда. <laughs> Так, і ось міст, який є всередині. Тут все зроблено під стиль купюри. Так, ось ви можете бачити диск, який для PlayStation, на щастя, всього один, тому що, як відомо, для Xbox поклали цілих два диска. <laughs> Отак от. Так, це стандартний мануал. І, я так розумію, кодом для приєднання до Social Club. А це мапа Los Santos. По версії G T A п'ять, звісно. Ось така вона просто величезна. Тут позначено усі локації зверху. А тут позначено, позначене саме місто Лос-Сантос. Ось так. Фотогляд цієї мапи ви знайдете у нашій групі ВКонтакті, як завжди. Так, не знаю, як вона правильно складається, вона дуже велика. Так, знаєте, мабуть, відкладу її поки що в бік. Просто, тому що я ще буду півгодини <laughs> роз-, розбиратися, як вона закривається. Ось так от. Кладемо мануальчик всередину. І відкладаємо цей супермоднячий стілбук. Так, що нас чекає далі в коробиці? Це код для активування, ну, дуже вже багатьох доповнень із цього колекційного видання. Це скін Ніко Беліка для Grand Theft Auto Online. Це код для відкривання Atomic Bomb. Так, по-моєму, так називається ем, ця машинка. І ще для багатьох автівок, там, які ви зна-, знайдете в гаражі буквально після початку гри. Це мені теж дуже подобається, як зробили Rockstar. Це те, що ми зможемо цю автівку знайти відразу на початку гри. І далі нас чекає ще одна дуже класна штучка із цього видання. Це велика, вже виконана в таких синіх контурах мапа, на якій позначено усі різні цікавинки на локаціях гри. Я гадаю, це буде щось типу автівок красивих, там, чи літачків, чи всякого такого. Ось так вона виглядає. Це щось типу, як було в Assassin's Creed чотири, де ми мали мапу усіх скарбів. Щось таке ви знайдете тут. Так воно виглядає ззаді. Тут ззаді нічого вже немає. Так. Фотогляд цієї мапи ви також знайдете в групі ВКонтакті. Я гадаю, хтось, хто матиме G T A п'ять, йому це доволі знадобиться, тому що можна буде знайти різні цікавинки на карті і так далі. Ось так от її покладемо. Так, і на дні нас чекає ключик. Ось такий ключик, так ви можете подивитися. Так, зараз його витягну.
Так. Ось такий ключик, як брелок. Я так розумію, ключик це для того, аби відкривати та закривати інкасаторську сумочку. Це ми зараз і зрозуміємо. Так, тепер витягуємо вміст вже великої коробочки, який, як завжди, вміст колекційних видань не хоче вилізати відразу. Ось. Так це виглядає. І не зрозуміло, як це відкривається. Ні, вже зрозуміло як. Ось. Кепка, як нам обіцяли, виконана дуже якісно. Із написом Los Santos, із значком Rockstar Games та значком Grand Theft Auto п'ять. З першого погляду вона виконана справді якісно, нічим не відрізняється від інших таких подібних кепок. Стиль такий собі, типу ганста, <laughs> самі розумієте. Так, покладемо її тут. І, мабуть, найсмачніша річ цієї колекційки — це та сама інкасаторська сумка. Знаєте, вона доволі важка, ця інкасаторська сумка, я вам скажу. Ось так вона виглядає. Ось так виглядає ззаді. Тут можна, типу, папірчик з різними написами зробити. Так, і справді, так як я очікував, цей ключ призначений саме для цієї сумочки. Мабуть. Так, саме так. Так, сумочка відкривається. І ми там можемо тримати, не знаю, гроші, коштовності, ігри кінець кінців. <laughs> Так. Трішки запинається замочок. Так, не трішки, доволі сильно запинається замочок. Бачите, ми вже навіть мінус знайшли у цій колекційці. <laughs> Так. І ось так це діло закривається. Ага, тут ще розберися. Так, це затягнути. Е. Ні, фіга. О, все, закрилася сумочка. <laughs> Аж тепер. Так, ключик. Ось. Ось таке от колекційне видання. <laughs> Знаєте, за цю ціну, приблизно дві тисячі гривень, ну, трішки менше, чесно кажучи, м, доволі гарно. Але знаєте, що я вам ще скажу? Ось, ще раз карту можемо переглянути. Так. Сама гра коштує, як мінімум, тисячу гривень. Тисячу, можливо, навіть більше в деяких магазинах. Так що, якщо відрахувати ціну гри, то, по суті, ми за це все витрачаємо приблизно шістсот гривень. Так, доволі багато, але для справжнього поціновувача серії Grand Theft Auto як такої, це доволі такий гарний колекційний набуток.
Ось. Я не агітую нікого цю колекційку купувати, але особливо, особисто мені вона дуже подобається. Вміст тут поклали дуже гарний. Версія гри, наскільки я розумію, лише англійська, але це нічого. Знову ж таки, для справжнього поціновувача жанру м, англійська локалізація не завадить. Так що, спасибі вам за перегляд, ставте лайки і очікуйте проходження G T A п'ять. Бувайте!